Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В Ізраїлі який супротивник? Який робив саморобні ракети, який вистрілював, і точно супротивники Ізраїлю не були такими, е, якому супротивнику, якому ворогу зараз ми протистоїмо. Тому нам треба бути кращими. Більше того, я бачу перспективу того, що ми дійсно стаємо кращими. Я зараз, ну, максимально залучений в найкращі технології, наприклад, застосування дронів камікадзе. В нас десятки компаній, які роблять дрони не гірше будь-яких китайських, чи американських, чи європейських. І вони зародились саме зараз. В нас десятки компаній, які роблять різного типу військові автомобілі, виготовляють медичну техніку. Тобто ми, не розуміючи цього самі, але стаємо потроху справжніми лідерами світу. Не тільки за мужністю, що да, наша піхота наймужніша в світі, сидить і борониться, а й в тому числі за технологіями. Але треба темп, цей темп продовжувати, треба нарощувати ці сили, саме щоб через якийсь час Ізраїль або навіть інші якісь країни рівняли вже на нас. І як ми колись, згадайте, колись казали, о, пам'ятаєте, залізний купол в Ізраїлі, ось вони ж змогли, книжки писали і так далі. Ось саме так, щоб це робили саме з прикладу України. Але, підкреслюю, це нелегкий шлях. І дуже багато залежить від влади. Треба створювати креативні, є у нас військова кімната, а треба створювати інженерну кімнату. Тому що інженерія і взагалі інженерна справа – це одна з найперших взагалі на війні, щоб інженера, айтішники, інші типи професій двадцять чотири години на добу сиділи і ламали голови, як нам створити власний літак, як нам вдосконалити наш власний танк і так далі, і так далі, і так далі. еф шістнадцять – це добре. І, в принципі, я не маю сумніву, що наші дипломати доб'ються і весь світ доб'ється того, що в нас будуть еф шістнадцять. Але питання в тому, щоб і були і українські еф шістнадцять. Колись Радянський Союз за часів Другої світової війни виготовляв тільки за півріччя тисячі і тисячі одиниць техніки. Тисячі і тисячі. Ми зараз нічим не гірше маємо бути Радянського Союзу, скільки там, більше сімдесяти років по тому. Так, важко, буде складно, треба буде думати про мощностя, які там ховати десь на Закарпатті, робити власні заводи в Польщі, Угорщині, в странах Заходу і так далі. Але ми маємо прагнути до наших саме українських технологій. Коли зараз весь світ до нас так розположен, коли весь світ нам допомагає, ми спостерігаємо за ньому і так далі. Дуже багато, звичайно, буде залежати від нас, але повірте ще раз, Я взагалі, ну, я оптиміст. Це м- те, до чого ми прийшли в технологічному плані, ми б, напевно, ну, не можна, можливо, так сказати, але без, без війни ми б десятки і десятки років йшли. А зараз в стресі ми мобілізувалися, тільки треба справу цю продовжувати.
А это то, к чему идет. Это то, к чему идет. Это то, к чему идет.
Як вам здається, на настрої на Росії повпливали атаки невідомих безпілотників на Москву, які, яка відбулась вчора? Наскільки це такий цікавий момент, який може змінити або поглибити якісь настрої безпосередньо на Росії?
Ну, ви знаєте, я сказав би так, що ця атака є комплексною атакою, і основні задачі цієї атаки я б назвав науково-дослідницькими uh-huh. з нашої точки зору. А якщо вже взяти похідний результат, тобто е, про настрої росіян, то тут треба зважити на одну дуже цікаву особливість саме російського суспільства. Якщо щось відбувається в якомусь там умовному Забайкальську, там, чи Іркутську, чи в Хайшенвені, який поки що називається Владивосток, ну, росіян це не дуже сильно турбує. Але якщо щось відбувається в Москві, це вже є дуже сильним таким е- кейсом і ознакою того, що щось дійсно погане відбувається, тому що посягнули на свята святих московитів. Тому слід очікувати, знаєте, таке, в них були такі хвилеподібні м, піки е- стурбованості. Це було і восени минулого року, коли пішла мобілізація, можливо, і зараз будуть. Тобто треба уважно слідкувати за настроєм росіян. <clears throat> Чи змінить це ситуацію повністю? Ні, не змінить абсолютно. Але, знаєте, з крапель складається море, і такі краплі стають все більшими і важчими. Таким чином, ми говоримо про те, що ситуація буде мінятися, тим більше ми не збираємося зупинятися на цьому. Ми паралельно з ударами по Москві наносили удари і по Краснодарському краю, ми наносили удари по тимчасово окупованим територіям, знищуючи противника. Тобто йдеться, йдеться про таку абсолютно конкретну, усвідомлену і послідовну діяльність по знищенню військово-політичного і економічного потенціалу противника. Та інформаційна операція, яку ми зараз проводимо вкупі з послідовним вогневим впливом по противнику, або, як пише Financial Times, створення поля бою, вона поки що не призводить до паніки, але паніка – це вже наступне. Це вже результат бойових дій, коли дійсно ми, ми підемо вперед, коли ми почнемо, почнемо ламати оборону противника, виходити на оперативний простір. А зараз, знаєте, я би сказав, в них ситуація і стан близький до апатії. Вони же кажуть, хай би вже не наступали, хай що, що, хоч, хоч що-небудь зроблять, щоб вже якось розв'язати. Тому що цей е, пресінг, цей тиск психологічний, який ми здійснюємо на противника, він, безумовно, на них впливає і так само знижує боєздатність.
Угу.
Тому побачимо, але паніка – це вже наступний етап.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Завдання у нас на сьогодні – це моніторити ситуацію в Бахмуті і дивитися шляхи підходу противника і відходу.
Ага, тобто ми сьогодні маємо бачити, що відбувається в самому місті безпосередньо.
Так, так, саме місто Бахмут будемо контролювати.
Бахмутський напрямок – один із найгарячіших на Східному фронті. Аби дослідити тил противника і контролювати всі його дії, українські військові використовують безпілотні системи різних типів. На озброєнні групи пілотів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, з якими ми і приїхали на завдання, український безпілотник «Лелека».
Ну, напевно, з цього поля буде. Потрібно запускати проти вітру.
А, проти вітру він має взлетіти.
Так, щоб розкрутити мотор.
Ще до виїзду пілоти розвідали місцевість і визначили точку, де розмістять станцію. Російські безпілотники теж не сплять і коригують ворожу артилерію, тільки-но бачать ціль. Тож, аби успішно виконати своє завдання, хлопці маскуються, систему приводять до бойової готовності.
Будемо вмикати літак, і щоб літак знаходив спутники.
Режим ручного керування. Блокування каналу газу.
На розгортання станції бійцям потрібні хвилини, і пташка вже готова злітати у небо.
Думаю, до носик доверху, пуск.
Українська лелека вже у небі і найближчі кілька годин на станції управління ми будемо спостерігати за обстановкою у самому місті Бахмут, що там відбувається. Командири підрозділу визначили квадрат, який і мають досліджувати пілоти. Це східні околиці міста. За інформацією з відкритих джерел, вже кілька днів у Бахмуті ворог проводить ротацію своїх підрозділів. Групи вагнерівців нібито мають вийти з міста. Тож у бійців завдання спостерігати за логістичними маршрутами.
Дороги підходу, які заходять в сам населений пункт Бахмут. І просто моніторимо, чи не заїжджають якісь підсилення, колони, чи наоборот виходять.
Зараз щось пусто на дорогах.
Ну так.
Це ми вже дивимося на Бахмут.
Підлітаючи ближче до міста, на дорогах пілоти помічають незначний рух ворожих автівок.
Це він, походу, тягне його від буксирую.
Один, ну да, щось схоже на то.
Давай я направлю.
На підгород.
Підгороди, да?
Та то Вовне.
Що там їде?
Легко.
Там щось наподобі буханки їхало.
Ага.
І тут буханочка одна. Щось тут буханок розкаталося.
Сильних пересувань військ їхніх не відбувається. Тобто є поодинокі легкові автомобілі, вантажні, але щоб їздила гусенична чи броньована техніка, такого ми не можемо сказати зараз.
Якщо безпілотник побачить російські танки, ці координати у реальному часі отримають українські артилеристи. Під час розвідувальних місій бійці часто виявляють значно більше, ніж планували. Окрім розвідки, оператори можуть коригувати артилерію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.